У цьому відео ми зібрали топові моделі плоских водонагрівачів, які показали себе найкраще за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Складаючи наш рейтинг топ п'ять бойлерів дві тисячі двадцять четвертого року, ми керувалися наступними критеріями: найкращі відгуки, співвідношення ціна-якість і, звісно, рейтинг популярності. П'яте місце Electrolux Maximus WiFi. На п'ятій сходинці нашого рейтингу Electrolux Maximus WiFi. Цікаво, що це перша серія водонагрівачів бренду Electrolux, що за останні роки змогла потрапити в топ найкращих. Виробник доклав для цього достатньо зусиль, він зумів покращити надійність своїх виробів і тим самим збільшити їх популярність. Бойлери, як і раніше, збираються в Китаї, внутрішні баки сталеві з емалевим покриттям. За нагрів відповідають два сухі тени на сімсот і тисячу триста ват. Керування механічне з можливістю регулювання температури нагріву та вибору однієї з трьох потужностей. Сумарна потужність дві тисячі ват. Бойлери даної серії підтримують дистанційне керування з телефона. Щоправда, для цього потрібно окремо придбати Wi-Fi модуль, тому тут варто задуматись, чи дійсно вам потрібна ця функція. Але можливість є, і це вже добре. Температура максимального нагріву води сімдесят п'ять градусів за Цельсієм. У комплекті бойлер має пристрій захисного відключення. Модельний ряд представлений баками на тридцять, п'ятдесят, вісімдесят і сто літрів. Має гарантію від виробника сім років на бак та два роки на електричну частину за умови проведення щорічного сервісу. Четверте місце Willer Grand. Наступний бойлер Willer серії Grand. Це найпопулярніша на сьогодні лінійка плоских водонагрівачів з виробництвом у Китаї. Впродовж кількох років серія бойлерів Grand успішно тримає марку надійності. Окрім якості і компактності, має ще одну безсумнівну перевагу – кольорове різноманіття – чорний, сірий, червоний, золотий та інші кольори, які можуть вписатися у концепції будь-якого дизайну. Має сталеві баки з емалевим покриттям високої якості. За нагрів відповідають два тени на вісімсот і тисячу двісті ват. Цікаво, що механічна панель управління дозволяє керувати не тільки температурою нагріву, а й кожним теном окремо. Має сумарну потужність дві тисячі ват. Максимальна температура нагріву сімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Крім кольорового різноманіття, має в лінійці бойлери об'ємом п'ятдесят, вісімдесят і сто літрів. Гарантія від виробника п'ять років на бак та один рік на електричну частину за умови проведення сервісу один раз на рік. Третє місце Tessi Bellissimo Light Dry. Всередині нашого рейтингу знаходиться серія водонагрівачів Tessi Bellissimo Light Dry від болгарського виробника, який останніми роками впевнено покращує свої позиції за рахунок удосконалення якості виконання і гарантійної підтримки. Внутрішні баки виконані зі сталі та покриті високоякісною емаллю, що запобігає активному відкладенню накипу. Вода нагрівається двома сухими тенами, кожен по тисячу двісті ват. Але вони можуть працювати лише послідовно, тому максимальна потужність становитиме ті ж самі тисячу двісті ват. Якщо у вас стара електрична мережа чи є обмеження по потужності, Tessi Bellissimo Light Dry буде гарним рішенням.
Керування здійснюється за рахунок стильної і зручної електронної панелі керування. Максимальна температура нагріву вісімдесят градусів за Цельсієм, що дає можливість отримати більше води з наявного об'єму. Дану серію водонагрівачів можна встановити як вертикально, так і горизонтально. Асортимент об'ємів обмежений моделями на п'ятдесят і вісімдесят літрів. Цікаво, що саме ця лінійка має п'ять років безумовної гарантії на внутрішній бак та два роки на електричну частину. Рекомендується проводити сервіс один раз на рік, але це не є обов'язковою умовою для збереження гарантії на відміну від інших виробників. Тому якщо у вас агресивна вода, то цей вибір саме для вас. Друге місце. Atlantic Vertigo Steatite Essential.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Друге місце цьогорічного рейтингу посів бойлер французького бренду з виробництвом в Грузії. Це Atlantic Vertigo Steatite Essential. Він має сталеві баки, покриті емаллю з додаванням цирконію, що робить її еластичною і стійкою до утворення тріщин. За нагрів відповідають сухі стеатитові тени потужністю тисяча п'ятсот і тисяча ват. Вони працюють послідовно, тому максимальна потужність під час роботи буде не більше тисячі п'ятисот ват. Має механічне керування і максимальну температуру нагріву шістдесят п'ять градусів за Цельсієм. Монтаж можливий у вертикальному чи горизонтальному виконанні. Модельний ряд представлений бойлерами на тридцять, п'ятдесят, вісімдесят і сто літрів. Має гарантію від виробника сім років на бак та два роки на електричну частину за умови проведення сервісу один раз на два роки. Перше місце. Ariston Velis Pro Dry WiFi. Безумовний лідер цього року Ariston Velis Pro Dry WiFi. Стильний дизайн, зручне керування та інформативний дисплей у поєднанні з високою якістю дозволило даній лінійці посісти почесне перше місце. На відміну від попередніх років, бойлер замінив країну виробництва з Китаю на Італію, і ми впевнено можемо сказати, що європейське виробництво безсумнівно одна з переваг даної моделі. Внутрішні баки сталеві з емалевим покриттям і додаванням діоксиду титану, що запобігає активному утворенню накипу. Водонагрівач оснащений двома сухими тенами по тисяча п'ятсот ват кожний. Працювати вони можуть лише послідовно, а отже навантаження на електромережу буде лише тисяча п'ятсот ват. Керування електронне і дозволяє точно виставити необхідну температуру нагріву до сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Керувати бойлером також можна з телефону. І ще одна корисна функція Ariston Velis Pro Dry WiFi – захист від бактерії легіонели. Вона періодично активується для дезінфекції внутрішньої поверхні баків. Бойлери даної серії можна монтувати як вертикально, так і горизонтально. Модельний ряд представлений об'ємами п'ятдесят, вісімдесят і сто літрів. Має гарантію від виробника вісім років на бак та два роки на електричну частину з умовою проведення сервісу один раз на два роки.
ВЕНКОН Експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.